Вітаю у студії Львівського радіо шановних гостей. Пана Семена Тлустого, народного майстра, члена Національної спілки художників України. Вітаю вас, пане Семене.
Доброго дня.
І майстриню, подругу і вірну дружину пана Семена, пані Галину Шумило-Тлусту. Вітаю вас, пані Галино.
Доброго дня.
І в нашій такій ошатній світлиці ми не раз нагадуємо, що це місце, де збираються непрості люди. Люди, які сьогодні в Україні кожен вносить по краплині, по росині, по маленькій своїй зернині в загальну скарбницю українського народу. І ви своєю діяльністю вносите неймовірно красиву річ. Це відродження яворівської забавки, яку багато хто впізнає на фестивалях, на усіх заходах, які ви організовуєте особисто, на майстер-класах. І ми неймовірно вам вдячні, що повний возик ваших забавок приїхав на Львівське радіо у нашу світлицю. І сьогодні ми маємо таку унікальну можливість поспілкуватися, а що ж це таке яворівська забавка? Пане Семене, як ви, дорослий чоловік, поважний, з вусами, сьогодні себе почуваєте поряд з забавками?
Як я себе почуваю поряд з забавкою, дуже добре. І навіть то, що сивий, і з вусами, і прекрасно почуваю. Я щось взагалі таке враження, якби вчора я був дитиною і раптово побілів, посрібнів, чи як там ще кажуть, то зараз модно. Але іграшка, вона вже буде з нами, зі мною і з Галиною до кінця нашого віку, скільки нам суджено жити на білому світі. Іграшка – то є все, то є тепло, то є радість, то є колір, то є спілкування з живими людьми, а саме основне – то є спілкування з діточками. Діточки, як приходять, то просто треба бачити в той момент їхні очі, їхні міміки і їхні відношення. Вони би все хотіли попробувати, все хотіли би там щось пощупати, подеркнути, теркнути, свиснути, там щось. І то є просто супер.
Можливо, яворівська забавка сьогодні – це є такий лакмусовий папірець на те справжнє, що є в наших дітях, і не тільки в дітях, і в дорослих. Якщо людина озирається, якщо людина захоплюється, якщо людина намагається зрозуміти, що це, і внести в своє життя, мабуть, це і є розуміння, що ти є українець.
Я би сказав так, бо розумієте як, так як ми постійно є по всіх тих фестивалях, ярмарках, і я можу багато цікавих історій розказати, там навіть таких моментів, що як двоє пара молода стоять, інтелігентні, і чоловік до дружини каже: слухай, в нашого кума так тихо, давай йому придбаємо деркача і йому спрезентуємо. А деркач, трисконець, він так трескоче, що аж душу вивертає, напевно.
І взагалі сьогодні вже молодь і сучасні люди кажуть, та іграшка то є бренд в сучасній українській оселі.
Це те, чим українці є впізнавані.
Так.
Якщо ти маєш яворівську забавку, то зрозуміло, що ти є з України, зокрема з Галичини. Трішечки з історії, відколи вже яворівська забавка відома як феномен. Я розумію, що вона робилася дуже давно, і важко сказати, що це от саме в тому селі почали, чи хто почав, хто є автором, тому що зрозуміло, що такі речі є надбанням цілого народу і не можуть мати якогось певного авторства і часу.
Чіткості такої нема, щоб ідеально було, хто є що і хто за чим, хто чи є що. Але є родові забавки 17 століття, але навіть науковці доводять, що ще вона і є старша. Вона навіть не мала ще розпису на собі, як вона появилася, дерев'яна забавочка, а потім дуже почалося з двох кольорів, з трьох кольорів, з чотирьох, і сьогодні там вже є 5-6 кольорів. На сьогодні коло 200 видів забавок, то трошки має місце.
Забавок яворівських, то ви хочете сказати, що в техніці яворівської забавки існує 200 різних видів.
Так. Я кажу, біля 200 видів. Коли я візьму пташок, ну 20, 30, 50 пташок, всі різні. Ну вони різні, вони мають право, кожна вже індивідом є. Вони всі пташки, але вони різні. Коники є такі, є різні коники, є пари, є поодинчі, є лошадку і з мамою. То теж має право на життя, бо такого не було, а ми то зробили. От дорослий і малесенький біля нього. Так що, от якщо їх всіх вистроїти, то він так набирається. Я би просто хотів, щоб більше людей тим займалося. Всього-навсього. Як буде більше, то буде краще.
Чи самі діти підказують вам?
Ми завжди слухаємо, хто що говорить. Ми ніколи не відкидаємо. Чи там вона має право на життя бути та думка, чи не має, ми все аналізуємо. Є такі моменти, що дитина може так сказати, або тим пензличком так повернути, що я ще все так думаю, а чи я би так зробив, чи так би повернув, чи ні. То ж, значить, вже треба задуматися, правда, вік і моє майстерність, що я біля 45-50 років займаюся тим, а дитина тільки взяла і щось вона. Вона може просто чисто механічно ручкою повела. А в неї так вдалося, що я знайшов в тих лініях майже маленький шедевр.
Пані Галино, у журналі «Дерев'яний стиль», який видавався у Донецьку, вас назвали музою для пана Семена. Чи це так?
Скоріше всього, то, певно, чоловік може сказати, чи так, чи ні, але час від часу дійсно я підказую. А нам діти підказують, а ми хотіли би рибку, ми би хотіли метелика, хоч у нас вже пташки є. Ми щось якби самі, от, може і думали, було в голові, роїлося, але не виходило то якби до аудиторії дітей. А діти нам підказують, ми, звичайно, записуємо і тоді впроваджуємо ті Іграшки вирізаємо, щоб вже діти могли малювати. І тоді вони своїми візерунками можуть помалювати не тільки яворівським. От вони хочуть рибку помалювати, хтось хоче яворівським, а хтось хоче не яворівським, можна і своїм розписом. Звичайно, ми дозволяємо, тому що діти творять своєю головою, своїми очима, і як дивлячись на ту іграшку, то дійсно виходять їхні шедеври мистецтва. Перші шедеври мистецтва. І малюють діти не тільки в такому віці, що вміють тримати пензлик, а малюють такі, що не вміють пензлика тримати.
А пальцями малюють?
Пальцями не малюють. Навіть 2 роки воно ще не вміє пензлика тримати, але воно тягнеться, хоче малювати. Беремо на руки, беру я його ручку в свою ручку, а так як я є по фаху вчитель, ми обоє вчителі. От і з дитиною малюємо. Хоча, знаєте, завжди батьки кажуть, та вона не намалює, або він не намалює, він не має посидючості, тому що маленька дитина. Але коли ми намалювали там сердечко, елементарне, маленьке, для маленьких таких дітей, я пропоную сердечко. Коли намалювали, ми вже поставили крапочки. І батьки дуже задоволені, коли дитина намалювала свою іграшку. Звичайно, з допомогою майстра, але в тій хвилині, коли дитина намалювалась за допомогою моєї руки, дитина не відчувала, вона дійсно буде хвалитися бабусі, дідусеві, що то вона намалювала, то я намалювала. І, звичайно, буде довго пам'ятати. І кожного разу дитина підростає, дивлячись на ту іграшку, вона буде не раз хотіти зустрітися з нами і помалювати.
Я так ще хочу доповнити, що починається з простого, бо все деколи батьки би хотіли, щоб дитина вже намалювала об'ємну фігуру. Ви розумієте, на об'ємній фігурі, коли куля, можете собі уявити, слухачі, коли куля чи коли сопілочка, вона видовжена і кругла з отвором, то все треба по тій формі півкруглі треба вміти малювати, треба вміти вести пензличком, щоб правильна форма листочка була, і ще провернути в руці сопілочку. То вже треба майстерність чуть мати. А дитинка тільки взяла пензля в руки, і вона по папері там коли щось пробувала, а тут дали їй дерев'яшку, і то ми з площини починаємо, потім починаємо щось складніше, складніше, складніше. Ми навіть придумаємо забавку, яка мала б складність для дітей, щоб вони відчули, що то вже не просто, що то вже трошки складно, що то треба трошечки попотіти, як кажуть в народі, біля тої забавочки, щоб вона мала своє вже таке личко і була орнаментована.
Ну і, звичайно, ще хочу теж <laughs> доповнити, що діти діляться враженнями, що вони вже мають маленьку колекцію наших іграшок. А я маю свисточок, а я маю коника, а я маю магнітик пташку, а я ангелика маю. І так як я теж співпрацюю, ми разом співпрацюємо з нашим музеєм народної архітектури і побуту Шевченківський гай, я там теж якби показую майстер-класи. Ми там і малюємо, ми там і спілкуємось, там ми і граємось, там ми і на конику гойдаємось. Тому що ми зробили на запрошення директора Музею народної архітектури і побуту Романа Назаровця коника гойдалку. Це було 2 роки тому, а в цьому році перед Фестивалем «Країна мрій» ми зробили таку качеля-гойдалка, де дітки сідають на один кінець, на другий, але де мають триматися, то є голівка коника. Ну і, звичайно, я думаю, що ми будемо надалі співпрацювати, запрошуємо всіх на весняно-літньо-осінній період, тому що коли тепло, на вулиці можна помалювати, можна поспілкуватися, можна погратися, і я думаю, там з'являться дуже багато цікавих фігур в яворівському розписі. Тобто часто треба приходити до гаю і з часом побачити щось оригінальне і дуже цікаве, саме для дітей.
Нагадую, що у студії Львівського радіо в нашій ошатній світлиці гості народний майстер, член Національної спілки художників України пан Семен Тлустий і майстриня пані Галина Шумило-Тлуста. Пане Семене, ви як народний майстер, ви їздите багато по Україні, по світу. Чи ви десь зустрічали щось подібне, як яворівська забавка?
Ну, ви знаєте, я вам скажу, що от подібного практично мені не проходилося. Я багато книжок перекидаю. Все, що зв'язано з іграшкою, мене тут цікавить. Може, я колись так не цікавився, я цікавився іншими видами різьби. Я практично нині вже оприділився, де мені треба чим займатися і щось треба зробити, бо час йде. Як все кажуть, годинник цокає. Він не чекає, поки я буду думати, чи мені тим займатися, чи не займатися. І через то треба вже трошки то спішити, щоб встигнути то в житті, бо людина кожна має слід залишити після себе, коли вона живе на білому світі. То я стільки книжок перекидаю, стільки всього шукаю, і тільки де іграшка, і от тої форми, де яворівська іграшка, ніде немає. І що зараз навіть, якщо пробують робити якусь іншу форму і вигляд забавки, і товщини дерев'яшок інші, а малюють яворівкою, то просто вони взяли з Дніпропетровська, з Харкова чи з Черкас забавку і намалювали на ній яворівський розпис. Всього-навсього. То моя думка, і я буду то відстояти, і я можу то відстояти, і я можу навіть то довести, що то так є. А яворівські фігурки, вони мають зовсім інший підхід. Вони там мають більші такі кантовіші, вони ніколи не були зализаними, вони ніколи не були заоваленими. Ідеально вони були такими трошки, якщо там відкололося, ти чуть-чуть ще дорізав на тому місці, дивишся, площинка така, якби аж хотілося її мати. А вона сама створилася, бо де чуть-чуть дерев'янка скольнулася. І ти дорізав там ножиком на тому місці, і воно вийшло, зріз дуже гарний, бо там зрізи мають бути. От яворівські забавки мають вручну трошки зрізи бути. Бо дехто каже, ну от є такі машини дорогі, що вони там нині роблять, не треба людини, вже тільки кнопки тиснути. Але ті забавки, чи іграшки, забавки, вони є неживі. А от майстра рука, іде той ножик черкнув, іде і зріз ножиком зроблений, кисячком, то є воно живе, і воно є, має свою душу, і воно якось зовсім по-іншому.
Воно є індивідуальне.
То моя така думка, і я тут так якось в собі то відчуваю, що воно так є. Я вже то відчув, то і І я передам досвід. Стільки років пропрацювати в художньому вузі, вчити дітей, студентів, то досвід в педагогіці я маю.
В якому вузі?
В селищі Івано-Франкові СМТ, то є Яворівський район Львівської області, а стіна дуже гарна, і вона якраз навіть підходить для такого мистецького плану. То я собі думаю, що може в селищі колись задумається, бо там училище є, там музей є.
Можливо, там зробити центр яворівської забавки?
Таке щось наподобі, якби, ну, може не таким розмахом, бо Косів так не доженеш, але наподобі таке Косові на Франківщині, а в нас на Львівщині отут Івано-Франково.
Коли ми говоримо, що дітей це приваблює, не тільки дітей, тобто я думаю, що приваблює не тільки зовнішній вигляд, а саме те, що можливо доторкнутися до справжнього дерева, що це все є дуже органічно, що це є здорове. Оця, те, що ви говорите, одухотвореність іграшки, все ж таки має в тому причину і сам матеріал. Який матеріал застосовується у виготовленні?
Основний матеріал ми використовуємо то осика, так споконвіку робилося, так ще з тих часів робилося. Осика, липа і хвойні дерева ми використовуємо. Вони м'ягенькі, вони смолою чути, а смола то є корисна, якщо навіть людина дихає на дихальну частину людини, корисно в хвойному лісі подихати, бо то що смола є, живиця. І ми використовуємо тверді породи, практично майже не використовуються, хіба якісь деталі такі тре, щоб вони не зносилися скоро, бо м'яка порода скоріше зноситься, а тверда порода чуть довше послужить, та забавка буде довше служити. То ми стараємося ту детальку твердою породою, там чи бук, чи дуб, чи ясен. А так то все з осика. Бо осика то таке своєрідне, ми вроді так собі думаємо, і хай би так було, бо так і в книжках пише, так історія трактує, що то відганяє лихе. І щось наші діди-прадіди в ручку давали дитині ту осикову забавочку, щоб, я так думаю, щоб нічого не чіпалося. То ми так хотіли би, щоб нічого не чіпалося, але чи є, чи нема, то вже інше питання. Але воно так, напевно, і є.
Але чому не використовувати ту мудрість, якщо вона вже перевірена?
Так. Як воно є, світ його признає, що тільки тим кілочком можна знищити лихого, то значить щось воно в тому є.
Тобто має бути віра в будь-якому випадку. І сьогодні ми маємо ці чарівні фарби, такі гарні, і вони є вже сьогодні акрилові фарби.
Так.
А як от в 17 столітті, 18-му, це ж не можна було піти і купити готову фарбу. Мабуть, оця обмеженість у кольорах, вони є дуже природні. Зелений, жовтий, червоний і голубий, там синій. Вони бралися саме тому, що вони були такими природніми, їх можна було взяти з природних елементів, чи бурячковий.
Ну так, але зараз пані Галина так детально, бо то вона то любить, вона так щось і книжки там шпарує, то все, знайшла щось, о, я знайшла, як то як робилося. Добре, кажу, я щось то чого я пропустив, і так ми навіть деколи дискусуємо.
Угу. Пані Галино.
Галю, розказуй.
Іграшка була навіть без фарбів, не кольорована, але іграшка вже була. Потім пізніше просто Були фарби з природних матеріалів. Звичайно, так як ви згадували, сік з буряка давав червоний колір, там сік з трави давав зелений колір, навіть ввели такий податок, ложку червцю треба було здати, щоб зробити один колір фарби. А один колір фарби робився 1,5 години. Ну, звичайно, порахували, що це і непрактично, і дуже довго один колір робився. Час йшов, винаходили фарби акрилові, які надавалися до малювання, тобто природні кольори, які вже дощ і сонце не шкідливі їм, вони не шкідливі ні дітям і ні природнім умовам. Просто якщо дощ попаде на цю іграшку яскраву кольорову, просто треба висушити іграшку, всього-навсього. Вона не розпливається фарба, і ми цю іграшку взагалі не покриваємо жодним лаком. Тому вона екологічно чиста.
Дерево, мабуть, всотує фарбу, і вона проникає настільки от органічно.
Ну, натуральна фарба на живиці, а живиця то смола є з хвойних порід дерев, так що вона екологічно чиста, бо ми маємо сертифікати, ми маємо документи, де мама приходить і каже, я хочу подивитися, а чим дитині, яку? Ми раз почитайте, якщо ви цього, то прошу, вона почитала, о, і зрозуміла.
І на завершення, дорогі гості, що б ви побажали нашим батькам і нашим діткам, і взагалі усій нашій галицькій родині?
Звичайно, бажаємо найперше це здоров'я. І всім повернутися до яворівської автентичної дерев'яної іграшки забавки. Приходьте до нас на майстер-класи, малюйте, шукайте нас на ярмарки. Ми співпрацюємо з усіма садочками, школами, як з меншим поколінням, так і старшим. Всіх запрошуємо до співпраці. Ну і радо будемо бачити вас на кожному святі, де ми будемо з яворівською іграшкою.
Ну і як хтось хоче навіть зайнятися забавкою, то ми можемо надати допомогу, ми можемо допомогти, ми можемо підказати, якийсь дати опис розробки. Ми багато чого можемо дати, щоб людина вже не зашпортилася за той камінь, за який ми вже роками прошпорталися. Бо ми вже пішли вперед. Так що прошу дуже, і ми були б раді. Якщо до нас звертаються, значить ми потрібні.
Я думаю, що всім нам хочеться побажати, щоб цей чарівний великий яворівський возик, яким родина Тлустих їздить Україною, побував у кожному, щоб кожна дитина відчула оцю радість спілкування справжнім з давньою українською забавкою. Дякую вам всім за увагу. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка. Дякую вам.
Я мав колись то коника, що звався Сірячок. Я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь камінець, нас доганяє вітер вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець.
Вона шмагала коника, ще й била батіжком, вона ганяла коника болотяним лужком. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Гей-я-го, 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 гей-я-го. Навіщо дав їй коника, я дуже шкодував, і вже ніколи коника дівчаткам не давав. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Цок, цок, під копитом камінець, нас доганяє вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Гей-я-го, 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 гей-я-го.